Показникові рівняння бувають різного виду складності. І ось одне із рівнянь, яке на перший погляд не дуже так вже легко і розв'язати. Хоча нема нічого неможливого. Давайте попробуємо записати, що у нас тут є, але в іншому вигляді. Ну, наприклад, три помножити, а п'ять в степені два ікс мінус один запишемо як п'ять в степені два ікс помножити на п'ять у мінус першому. Далі відняти два помножити. Знову п'ять в степені х мінус один запишемо як п'ять в степені х на п'ять у мінус першому. І нуль цілих дві десятих – це дві десятих або одна п'ята, або п'ять у мінус першому. Тепер давайте подивимось уважно. В нас у кожному з доданків є п'ять у мінус першому. Ми можемо поділити на п'ять у мінус першому, тобто ми поділимо кожен із доданків на п'ять у мінус першому. Ми маємо право це зробити. Ліву і праву частину рівняння ділимо. Отримаємо три помножити на п'ять в степені два ікс, відняти два помножити на п'ять в степені х, і це дорівнює один. Вже рівняння набагато красивіше вийшло, але ще не до кінця видно, що ж тут робити. Далі я бачу, що у мене є п'ять у степені два ікс і п'ять в степені х. Логічно зробити заміну п'ять в степені х замінити іншою буквою і спробувати розібратися, що тоді записано відносно t. Тоді видно, що це в нас три, а п'ять в степені два ікс це буде t у другому. Відняти два помножити на t і одиничку перенесемо ліворуч. Отримали квадратне рівняння. Квадратне рівняння, яке ми можемо розв'язати або за дискримінантом, або, як видно тут, властивість коефіцієнтів. У мене є відео, де можна побачити, що якщо ми помітили ось таку закономірність, що коефіцієнти додали і в нас в сумі вийшов нуль, то перший корінь у нас завжди одиниця, а другий корінь, вільний член, тобто мінус один, поділити на перший коефіцієнт. Отже, другий корінь мінус одна третя. Це властивість коефіцієнтів квадратного рівняння. Добре, тепер повернемося до нашої заміни. У нас була заміна, що t – це п'ять у степені х. А це значить, що замість t ми пишемо п'ять в степені х і отримуємо два рівняння. п'ять в степені х дорівнює один і п'ять в степені х дорівнює мінус одна третя.
Пригадаємо, що п'ять в степені х приймає лише додатні значення, логічно дорівнювати одній третій він не може, цей степінь, тому ми кажемо, тут коренів немає. А це рівняння п'ять в степені х дорівнює один запишемо замість одиниці п'ять в нульовому. І тоді логічно, що х дорівнює нулю. Ось вам і це рівняння теж є нескладним.